У нас тепер нова рубрика на каналі. Що ж там всередині і яке воно на смак. Сьогодні у мене на черзі бельгійський шоколад. Чорний. На упаковочці гарно, а от що буде всередині, це вже питання інше. Морські коники, равлики, ракушки. Всяке таке. Ну, чорний шоколад я обожнюю, тому. Ай, розстав холера мать. Ну, візуально він гарний, але. Ням. Даний шоколад реально своїх грошей вартує. Супер. Клас.